Друзі, привіт! Сьогодні готуємо легкий, як повітря, меренговий рулет з чорною малиною. Білки відділяємо від жовтків і збиваємо до появи піни. Далі поступово всипаємо цукор. Збиваємо до стійких піків, в мене на це пішло приблизно вісім хвилин. Додаємо дві столові ложки кукурудзяного крохмалю і одну чайну ложку лимонного соку. Все акуратно перемішуємо. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, і рівномірно розподіляємо. Випікаємо при температурі сто шістдесят градусів двадцять п'ять хвилин. А тим часом готуємо крем. Це може бути кисломолочний сир, вершки або сметана. Я обрала сметану. Збиваємо із цукровою пудрою, ваніліном і загущувачем для сметани. Дістаємо нашу меренгу з духовки і одразу перевертаємо на іншу сторону. На пергамент. Чекаємо, поки повністю охолоне, і змащуємо кремом. Залиште невелику кількість крему, щоб прикрасити рулет зверху. Викладаємо ягоди. Я обрала кумберленд, чорну малину, а ви можете обрати будь-які за своїм смаком. Скручуємо наш рулет, притискаючи пергаментом, він дуже легко скручується, вийде навіть у того, хто готує перший раз. Зверху виливаємо залишки крему і прикрашаємо ягодами. Відправляємо в холодильник на дві години. Цей літній ніжний рулетик має спробувати кожен. Обов'язково приготуйте і діліться враженнями. Смачного!